8 червня, посів амаранту. Наш трактор. Сівалка Циркон Солітер. Норма висіву, максимум, що ми могли зробити, 1,6 кг на гектар. Менше не дала нам сіяти. Сівалка. Міжряддя 12,5, глибина посіву 2 см. Сівалка попереду має фрезу, яка підготовлює ґрунт під посів. Так, що у нас з вологою в ґрунті? Ну, насіння амаранту навряд чи ми знайдемо. О, такий трохи зволожений ґрунт. Але настояща волога така суттєва, починається з 5 см. Будемо сподіватися, що завтра, післязавтра там перейде дощик і воно все повсходить. Ну, поки що так. Гарного дня.